Всім привіт, друзі! Радий вітати вас на новому випуску по грі Car Parking Multiplayer. З вами, як завжди, я Archi. Ну а ми починаємо. Ну а в конкурсі, який був в минулому відео, виграв ось цей чувак. Давайте всі його привітаємо в коментарях. Ну а ті, хто не виграв, не розчаровуйтесь, тому що конкурси на каналі ще будуть. А перед початком цього відео попрошу тебе, друже, підписатися на цей канал, поставити лайк на це відео. А я ж бажаю приємного перегляду, погнали! Сьогодні ми зберемо ігровий аккаунт на 15 тисяч коїнів донатної валюти. В минулих серіях ми збирали аккаунт на 5 тисяч коїнів та на 10. Цього разу ще більша сума — 15 тисяч донат коїнів. А якщо ж вам подобається така рубрика, то давайте наберемо під цим відео 30 лайків, і я випускаю нову серію. Збираємо аккаунт на 20 тисяч донат коїнів в Car Parking. Ну що ж, вже по традиції ми маємо пустий аккаунт, на якому тільки 15 тисяч донат коїнів. І зараз ми будемо збирати аккаунт на цю суму, в принципі, як і завжди. Але думаю, що саме правильніше буде почати з донат ринку, тобто ми пошукаємо там невеличку кількість автомобілей, щоб їх продати за ігрову валюту і отримати трішки ігрової валюти, а потім вже купимо тачки для себе. А потім вже, я думаю, закінчимо з кіном, будинками і так далі, всіми цими штуками. Давайте шукати тачки на авторинку, на продаж. Ну, до речі, непогана тачка на продаж, можна взяти. Давайте, чому б ні, давайте її візьмемо і продамо на звичайному ринку в Car Parking. Шукав я машини, щоб на перепродажу, але знайшов ось таку прикольну М4, 1695 сил. І я думаю, може навіть її залишити собі. Точно я не знаю, залишу я собі чи продам, але то, що я її куплю, це факт. Тому шукаємо машини далі. І будемо. О, до речі, знову ж М4, така ж сама, але з другим вінілом, ще й хромова. Але 925 сил на ній також. Так, ну ми її пропускаємо, тому що ми тільки що купили машину такої ж самої моделі. Тому дивимося, що є далі. А далі прикольний, до речі, Dodge Charger. 1700 сил і непоганий вініл. Ну, коротше, беремо, напевно, на перепродажу М6 з вінілом, ну погоді. Це можна навіть собі залишити, прикольна дуже тачка, мені заходить таке, от реально прикольна М6, ще й 1195 сил, тому без роздуму беремо її також. Так, ну що ж, думаю, 4 машини нам на перший час вистачить, тому погнали на звичайний авторинок, будемо щось із них продавати. Що ж, я виставив нашу тачку за 5 мільйонів на авторинку, і нам залишається тільки чекати, поки її хтось купить. У нас купили наш автомобіль за 5 мільйонів успішно, так, трішки довго довелося постояти, але в цілому нічого страшного в цьому немає. Навіть не встиг засняти, як наш Dodge знову забрали за 5 мільйонів, зараз ми маємо вже 10 мільйонів сумарно. Ну що ж, я знову на донат ринку, і ми продовжуємо купляти машини з цього ринку собі, не знаю, там, о, до речі, дві поліцейських машини підряд попалось, прикольне Співпадіння, але ми шукаємо щось інше, щось більш цінне. Так, ну поки що я нічого не бачу такого тут. Знайшов непоганий вінільчик, його, в принципі, можна взяти, 1700 сил, дуже красиво виглядає, стильно зроблено. Так, добре, і беремо його. ТР можна взяти, до речі, прикольно теж виглядає. Ну, коротше, беремо, в принципі, 1695 сил, беремо, чому б ні. О, BMW M5 90, 925 сил, але донатна тачка, стока, ну, таке, як я люблю, в принципі, в такому стилі зроблено, тому, звісно, ми беремо її. І донатна тачка з вінілом, хром, 1700 сил, можна взяти, в принципі. О, таке, до речі, можна було взяти, я нечайно нажав кнопочку. А, от все, можна взяти, коротше, непоганий, красивий вінільчик, теж стильний, можна взяти. І, до речі, нам треба буде залишити ще пару тисяч коїнів, ну, приблизно 3-4 тисячі коїнів на скіни, дома і все це і так далі. А довго шукати не довелося, тому що я знайшов Dodge Viper, 1695 сил, з вінільчиком теж прикольним, тому ми його, звісно, беремо. Опа, друзі, а що тут у нас? А у нас тут BMW M8 з вінілом GTA 5 і 1695 сил. Ну, тобто, максимально заряджена топова тачка, ми її, звісно ж, беремо і йдемо далі шукати ще щось. До речі, треба глянути, скільки у нас коїнів залишилось, тому що я не впевнений, що у нас їх там щось багато. А, до речі, 4000 коїнів у нас залишилось, тому, напевно, трішки притормозимо по тачкам. Будемо шукати вже... Точніше, не шукати, а купимо. Просто зараз купимо будиночок за 1000 коїнів. А тепер нам залишається одна задача — зібрати скін. Ну і, в принципі, те, що у нас залишиться, там 500 тисяч коїнів, ми витратимо на донатні елементи тюнінгу, скажімо так. Так, все, будиночок у нас куплений, двохповерховий, прикольно, все. Зараз ми на ці 3000 коїнів зберемо нам скін. І це буде останнє, напевно, що ми купимо. Так, в новій обнові вийшла функція вибрати донатні зачіски, і тут навіть можна вибрати таку. Давайте візьмемо 500 коїнів, вона коштує. І дивимося далі. Далі, кепка мені нравиться така, я завжди її беру. А, тоді... Блін, а стоп, а наш тоді ми Да, щось я тупанув. Треба було щось одне брати, але ну ладно, вже так і буде. В принципі, 2300 коїнів у нас є. І давайте купимо ось такий костюм класний. Мені він теж дуже подобається. 500 коїнів теж коштує. Ми його беремо і йдемо так. Ну, це можна купити так по дрібницям, чисто аксесуарів всяких можна купити, наприклад, ось таких. І далі штани, шорти, щось теж. Персонажа нашого Ось такі, я думаю, я завжди їх беру на скін. Ми їх і в цьому випадку візьмемо. В принципі, все готово. І кроси у нас залишились, і кроси я візьму ось такі, або може такі. Ні, такі не особо йдуть. Можна ще спробувати ось такі, ну то теж не особо, ось такі. Ну давайте, напевно, ось такі візьмемо. І 1150 коїнів у нас залишається. Ці коїни, в принципі, я вже потрачу потім за кадром якось на, ну, ви зрозуміли, на донатні всякі обвіси, вініли і так далі, штучки. Або можна ще, наприклад, з магазину карпаркінгу якусь тачку купити. А тепер прийшов час робити підсумки. В кінцевому результаті у нас 9 машин, також 1150 коїнів у нас залишилось на будь-що, ми можемо їх тратити, тобто 1150 коїнів в вільному розпорядженні. Також є донатний будинок у нас і 10 мільйонів звичайної ігрової валюти. І також дуже топовий класний скін. Теж, в принципі, доволі недешевий скін. Тому я вважаю, це дуже достойний результат, дуже класний аккаунт у нас вийшов. Тому на цьому ми будемо закінчувати наше відео. Я всім дякую, хто додивився до кінця. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. А я ж бажаю всім удачі і всім пока-пока.